Медитація на формування достатку в житті. Сядь зручно, закрий очі. Зроби п'ять циклів видохів та вдихів, починаючи з видоху. Видих раз, вдих раз, видих два, вдих два. І так до п'яти. Уяви себе біля вогнища. Подивись на своє тіло і побач в ньому всі негативні думки про нестачу грошей, обмежуючі програми про гроші, упередження, тривогу. Нехай вони будуть в ньому, наче темні плями. Роздивись у тілі, де саме вони знаходяться. І зараз витягни їх зі свого тіла і викинь їх у вогнище. Побач, як вони згорають там. І більше вони не будуть відтворювати реальність нестачі. І зараз згадай все, що вже маєш у своєму житті, і спробуй відчути радість і вдячність за те, що вже є. Бо саме те, що ми помічаємо і цінуємо в своєму житті, зростає та допомагає відчути достаток. Що це? Можливо, це твоя дитина. Не кожен може мати дітей. Твоє здоров'я, гарний зір, міцний сон. У багатьох цього немає.
смачна їжа на твоєму столі, тепла постіль, підтримка близької людини, робота, що допомагає сплачувати рахунки, час твого життя. Подякуй за все це. Чи є людина у твоєму оточенні, через успіхи якої ти відчуваєш засмучення, адже розумієш, що у тебе цього немає? Можливо, це твоя подруга, чи колега, чи будь-яка людина з Instagram. Уяви її перед собою, як вона радіє своїм успіхам. І зараз, наче увійди в її тіло, злийся з нею і відчуй її радість у тілі своєї. Бо зараз ви одне ціле, і ти можеш відчути її захоплення. Побудь в цьому і побач, що її успіх – це літак, що злітає, а твій успіх – це літак, що злітає слідом за її літаком. Тому немає сенсу засмучуватись, адже ви стоїте в черзі. Але є сенс порадіти, адже ти наступний. Відчуй радість. А тепер уяви, що ти знаходишся в прекрасному місці та відчуваєш спокій, адже розумієш, що саме в ці хвилини всі твої потреби закриваються найкращим чином для тебе. Проживи це і побач, як на твоїх рахунках знаходяться гроші і надходять знову і знову. Саме ті суми, які для тебе бажані.
І всі інші потреби закриваються також. Відчуй це тілом, наче це зараз здійснюється. Візуалізуй цю реальність і відчуй радість від закриття всіх своїх потреб. Побудь в цьому деякий час. Відчуй розширення від цього. Подякуй за це і відкривай очі.